Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Давайте поговоримо сьогодні на конкретних прикладах, а прикладів цих у нас вистачає, чому економіка не терпить клінічних ідіотів. Так. <laughs> Ну, от на прикладі Росії, Російської імперії, а потім Радянського Союзу, а потім її правоприємниці, говоря по-русски, нинішньої Московії, економіка <laughs> не є економною. Так. Ну, подивіться, розпад Московії, я маю на увазі Російської імперії в 17-му році, то він же відбувся. Підвалиною була не війна, а була економіка. Так. Там же керували в останні роки її існування, цієї Російської імперії, клінічні ідіоти, маразматики, старці. Сам цар був клінічним ідіотом, Ніколай II Кровавий. Та він і ставив таких прем'єр-міністрів. Там єдиний, хто був адекватний і економічно освічений, так, це був той, якого вбили в Києві в оперному театрі. Це Столипін. Оцей проводив відповідні адекватні реформи, і імперія процвітала. Давайте подивимося на те, що побудовано було в Києві. От мене все цікавить. В центрі, проходячи, дивлячись на ці величезні п'яти, семи і більше поверхові будинки, цегляні, які збудовані були ще за часів царської Московії, і що ми бачимо? Ми бачимо, що всі вони були збудовані до 1913 року. Після цього фактично будівництво вже не велося. Була криза, була війна і так далі, і тому подібне. Далі прийшли більшовики. Так. Ну, виявилось, що, ну, стали проводити свої, реалізовувати свої божевільні, оті, ну, назва ж економічна, ніби "Капітал" Карла Маркса. Насправді це маячня сифілітика, так, в якому спірохети залізли до розуму. Те саме і з Леніним. А Ленін не був все-таки клінічним ідіотом. Він зрозумів уже у 18-му році, що воєнний комунізм не має майбутнього. Тому він запровадив НЕП, нову економічну політику. Він фактично пішов шляхом Столипіна. І знову Московська імперія стала процвітати. Але клінічним ідіотом був Сталін, який абсолютно в економіці ні бельмес не розбирався, і внаслідок цього він став колгоспи там, і вся ця інша маячня, якби не допомога Заходу дебільного і чергова допомога, коли вони побудували тут тисячі підприємств різноманітних, обібравши українських селян. Так, із 10 із гаком мільйонів загинуло. Це ж все за рахунок цієї пшениці купувалося. Воно ж не давалося просто так, воно купувалося. Далі. Експерименти економічні, коли здох Сталін, почав проводити спочатку. Так, почав проводити Хрущов. Так, ввели там раднаркоми, тобто відбулася децентралізація, знову почало щось з'являтися. Послали Хрущова подалі. З'явився Брежнєв із його стагнацією повною, із страшною корупцією і так далі, із війною афганською, яка з'їдала величезну кількість грошей, абсолютно непродуктивна. Тому що в економіці є, от подивіться, чому так відбиваються європейські держави від того, що Сполучені Штати Америки вимагають їх тратити більше 2% валового внутрішнього продукту на армію. Чому вони так відбиваються? А тому що, ну, є канони відповідні економічні, які вказують на те, що <laughs> якщо тратити більше, то це відбувається поступовий підрив економіки. Так. Так що ти, якщо, ну, проводиш війну, так як Україна, вона, це все відбувається за рахунок донорів. Тому що, ну, величезні витрати в економіці йдуть, і вона просто б не витримала вже давно.
такого відсотку витрат вал внутрішнього продукту на ведення бойових дій. Ну, те саме у Московії, нинішній путінській. Він там, коли прийшов, то якраз почав заїкатися про якісь там реформи і все таке інше. Але він просто не втручався у цю всю ситуацію, воно розвивалося як хотіло на основі олігархічної системи. Так, але олігархія – це комунізм навпаки, так. Але знову ж таки комунізм. І тому ефективний він в принципі не може бути. І тут Московія почала втручатися скрізь по всьому світу своїми війнами, там, своїм Вагнером. Ну, скрізь вони лізли. Від Америки до Африки, Сирія там і так далі, і тому подібне. Ну, але головне – це Україна. Так, це підірвало економіку. Тепер дивуються, чому там рубль падає. Ну, не можна витрачати такий відсоток валового внутрішнього продукту на війну. Не можна. Це ніяка економіка, це класика економіки. Це просто треба знати, це треба просто прочитати, це треба просто розуміти. Але там клінічні ідіоти на чолі із Путіним, <laughs> які є представники спецслужби, їх не вчили цьому. Вони ж не хочуть нікого слухати, їм там хто всякі Набіуліни <laughs> намагаються щось пояснити. Кому ви хочете пояснити? Вони це не сприймають. Так як не сприймали у царській Росії того ж самого Столипіна, який з земства. Ну, оце хрущовські совнаркоми, це фактично, ну, звичайно, набагато гірше, але намагання відтворити те саме земство, децентралізувати. Так. Дати найбільше прав, відкрити можливості для прояву ініціативи, перш за все в економіці. А далі люди самі все зроблять і піднімуть економіку, і ну, просто необхідні відповідні реформи, відповідні закони. Якщо їх немає, то діла не буде. І оце те, що відбувається нині у Московії, це цілком закономірно.
Закономірно. Путін, його там, ну всі ж вони там, Наришкін, хто там ще там інші. Це хлопці настільки далекі від якихось економічних законів, від їх розуміння, від їх засвоєння, їх учили зовсім інше. Як казав один мені колись московит, так, ми університетів не кончали, коли я ще був студентом. Так. І казав, що нас не учили прибавить и умножить. Нас учили отнять и разделить. Ось оце і зараз ця ментальність панує у <laughs> московитів, ота ментальність Шарікова. Взять все і розділить поровну. Але так не буває. Економіка зламає хребет будь-якій теорії, яка не відповідає економічним реаліям. І зараз на прикладі Московії ми це абсолютно чітко бачимо. Ну не може, ще раз повторюю, я не знаю, <laughs> хто там і що там, і як там. Оце все розуміє, не можна тратити. Ну, що таке військові витрати? Це непродуктивні витрати. Це ті витрати, які йдуть, ну, які не приносять ніяких прибутків. Ну, звичайно, корупціонерам приносять, <laughs> так, які, тим, що крадуть, і все. Але це не для держави, не для народу. Так. Тому ось те, що або Московія припиняє це все, так, або вона буде сипатися далі все швидшими темпами.